Вітаю, друзі! На каналі Готуємо вдома. Сьогодні приготуємо дуже смачний, легкий в приготуванні вологий шоколадний пиріг. Як на нього ще говорять, мокрий пиріг. Тож давайте готувати. Почнемо готувати. Беремо два яйця, до яєць додаємо цукор, ванільний цукор і збиваємо. п'ятдесят грам вершкового масла розтопленого, п'ятдесят мілілітрів олії без запаху. Змішуємо. Тепер чайну ложку соди погасю одною столовою ложкою уксуса. Дрібку солі і двісті мілілітрів молока. Тепер змішуємо сухі інгредієнти. До двохсот сорока грамів борошна додаю сорок грам какао. Змішали до однорідності і тепер будемо змішувати з рідкою сумішшю. Все вимішуємо. Мені цей рецепт подобається тим, що він швидкий в приготуванні і виходить дуже смачний. Таке тісто у мене вийшло в консистенції густої сметани. У мене форма скляна двадцять вісім на двадцять вісім. Я її змащую маслом, виливаю тісто. І тепер ставлю в духовку розігріту до ста сімдесяти градусів десь на тридцять п'ять-сорок хвилин, це в залежності від вашої духовки. Поки пиріг випікається, я приготую заливку для пирога. Беру двісті мілілітрів молока, сто грам цукру, двадцять грам какао, цукор з какао я змішала, все з'єдную і додаю п'ятдесят грам олії. Все перемішую і буду варити. Вийняла пиріг з духовки, тепер розрізаю на порційні кусочки. І проколюю кожен шматочок, щоб він добре пропитався нашою заливочкою. Все роблю гарячим. Тепер пиріг залишимо до повного охолодження і можна скуштувати. Такий пиріг вийшов, він готується дуже легко, так що, якщо сподобалося, готуйте з задоволенням, ставте лайки, підписуйтесь.